Це ще один день з нашого життя. Ми живемо в приморському регіоні Польщі, але так, насправді, море бачимо не дуже часто. Раніше ми завжди мріяли жити біля моря, бо думали, що кожного дня ходитимемо.
Хоч і близько до моря, але все одно треба їхати потягом. Дорога займає зазвичай біля тридцяти хвилин, якщо не більше. Якось ми вирішили поїхати в Колобжег, це досить велике портове місто, типу як в нас Одеса. Дістались ми туди потягом з мальовничими видами за вікном.
Насправді, у таких раптових подорожах є свій особливий шарм, і як приємно їх потім згадувати. Діставшись до міста, ми вирушили гуляти вулицями. По дорозі нам несподівано трапився малий антикварний магазинчик, і ми, звісно ж, не могли його оминути. У ньому було багато гарних картин, ламп, меблів, рамок і всякої всячини. Прямо, ну, відчувався подих минулого. На жаль, познімати їх особливо не вийшло під пильним поглядом продавця.
Після цього ми пішли, як завжди, в церкву, ми просто в душі монахині, і в кожному місті, де б ми не були, шукаємо різні церкви. Розглядати ці картини, вітражні вікна і ліпнини для нас одне задоволення, особливо враховуючи, що ми навчаємось на мистецькому напрямку. Насправді, є щось таке загадкове і заспокійливе у цьому дзвінкому ехо і тихому шарпанні людських кроків.
Далі ми вирушили на пірс. На набережній було дуже багато людей, зокрема через хорошу погоду для моря. Ну, бо, якщо чесно, клімат тут трохи дивний і зловити саме таку комфортну погоду досить важко. Взагалі, Колобжег відомий своїми бурштинами, тому по дорозі ми також зустріли багато магазинів з цими прикрасами.
Діставшись пірсу, ми купили квитки і, прогулюючись вздовж, милувалися морем. Там було ну дуже гарно, багато великих розгодованих чайок, які позували для наших фото, і море дуже красивого кольору, ну прям як у фільмі Purple Moon з Ален Делоном.
Сьогодні нам повезло з погодою, і вода була глибокого синього кольору. Особливо гарно на її фоні виділялися далекі кораблі і яхти. Саме там можна було відчути це місто найкраще, і це був наш найкращий спогад.
Після таких походів нам треба було підкріпитись, і ми пішли з'їсти кебаби. Ну, і так закінчився ще один наш день прогулянкою по набережній з дуже смачними коктейлями і білетом на потяг додому.